Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. Сьогодні розглядаємо третє питання – індивідуальна психологія Альфреда Адлера і комплекс меншовартості. Альфред Адлер – австрійський лікар-психіатр, відомий своїми теоріями індивідуальної психології. Він вважав, що люди прагнуть до переваги та відчуття самореалізації, а не до задоволення інстинктів, як стверджував Зігмунд Фройд. Комплекс меншовартості. Адлер вважав, що комплекс меншовартості є ключовим поняттям його теорії. Це почуття власної неадекватності, яке виникає з порівнянням себе з іншими або з ідеалом. Комплекс меншовартості може мотивувати людей до подолання своїх недоліків та досягнення успіху, але також може призвести до негативних наслідків, таких як агресія, тривога та депресія. Способи подолання комплексу меншовартості. Адлер описував кілька способів подолання комплексу меншовартості. Прагнення до переваги. Люди можуть прагнути до переваги в різних сферах життя, таких як робота, спорт або творчість. Співпраця. Люди можуть співпрацювати з іншими для досягнення спільних цілей. Розвиток соціального інтересу. Люди можуть розвивати в собі соціальний інтерес, тобто турботу про благополуччя інших людей. Стиль життя. Люди можуть формувати свій стиль життя, який сприяє їхньому особистому розвитку та самореалізації. Важливість почуття спільності. Адлер також підкреслював важливість почуття спільності для подолання комплексу меншовартості. Люди, які відчувають себе частиною спільноти, таких як сім'я, друзі або професійна група, можуть відчувати себе більш впевненим та цінним. Критика індивідуальної психології. Детермінізм. Деякі критики стверджують, що теорія Адлера є занадто детерміністською та не враховує свободу волі індивіда. Недостатня наукова обґрунтованість. Деякі критики стверджують, що багато положень індивідуальної психології не піддаються експериментальній перевірці. Фокус на індивідуальних факторах. Деякі критики стверджують, що теорія Адлера недостатньо враховує вплив соціальних та культурних факторів на особистість.
Незважаючи на критику, індивідуальна психологія Адлера залишається цінним внеском у розуміння людської особистості та її розвитку. На сьогодні це все. Зустрінемося з вами у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. До зустрічі!